Олег Ляшко, напевно, один із найяскравіших українських політиків. Мемів з ним є сотні, адже він завжди був надзвичайно активним. Раніше багато хто на телебаченні намагався висміювати його та принизити. І не дивно, адже він був сильною політичною фігурою. А під час повномасштабного вторгнення він став одним із небагатьох політиків такого масштабу, який пішов захищати державу. І продовжує це робити. Тож давайте згадаємо найкращі меми з Олегом Ляшком. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Він як політик почав свій шлях у партії Юлії Тимошенко, але потім його виключили, і він створив власну партію. Стосунки між ними то напружувалися, то знову поліпшувалися.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку, яка, ця московська зозуля, одягнена в українські вишиванки, намагалася чужими руками реалізувати путінський кремлівський план по захопленню влади. Моєї злості немає меж. Ти що собі дозволяєш?
На засідання Верховної Ради завітав тодішній прем'єр Микола Азаров. Ляшко почав висміювати його невміння говорити українською. За це йому швидко вимкнули мікрофон.
Микола Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку. І ви маєте тоді піти з усіма кровосісями. Ваш кабінет міністрів неефективен, недієздатен. Ви довели людей до зубожіння. І коли ви, говорячи про економіку, згаїдуєте попередників.
Включіть мікрофон, я сказав. Сідайте.
На трибуну Верховної Ради він міг тягнути все, що завгодно – сир, сало, а іноді навіть українську землю, яку починав цілувати.
Ось я хочу показати вам святу українську землю, якою зараз збираються торгувати. Коли ви востаннє босими ногами ходили по цій землі? Коли ви востаннє нюхали її, як вона пахне? Коли ви востаннє пробували її і цілували? Ніколи!
Ще одне відео, яке стало мемом, це його виступ із картоплею на трибуні.
Ось картопля, українська картопля, ціна на базарі, ця картопля куплена мною у цю неділю в Козельці на базарі в Чернігівській області. Ціна цієї картоплини 30 копійок кілограм.
Олег, вимкніть мікрофон.
Політика Ляшка будувалася на захисті селян і розвитку українських сіл. А ще він дуже любив корів. Якось він навіть змусив депутатів просити вибачення у корів.
Один депутат щойно із провладної коаліції дозволив собі з цієї трибуни зневажливий вираз, що тут, мовляв, багато говорять про корів і всяку іншу хренотень.
Я цьому депутату від влади хочу сказати: ти, паразит, не смійся, бо ми тобі роги пообламаємо. Ти вибачся перед українськими коровами, які годують українських селян. Завдяки українським коровам, яких ви винищили під корінь, люди не мають можливості годувати своїх дітей.
Він захищав не лише права корів, а й бобрів.
Учора, коли я говорив з мером Києва Кличком, він мені сказав по-дружньому, мовляв, ну для чого тобі влазить, там всі документи ми зробили, все нормально. Кажу: Віталій, а куди ж бобрів дівати, куди ж червонокнижних птахів дівати? Каже, ну давай переселимо бобрів в зоопарк. Ото якби замість бобрів да чиновників у зоопарк переселити, повісити замки і ключі загубити від тих замків.
На передачі у Савіка Шустера ведучий вирішив посміятися над Ляшком, але не очікував, що жарт обернеться проти нього.
Вопросу.
Селян цікаве питання.
Итак, я хочу, господин
Ви вмієте доїть корову? У мене питання до міністра. Ви вмієте доїть корову?
Дружище, я ви.
Скажіть, ви вмієте доїть корову?
Да.
Як перед тим, як доїть, що з нею треба робити? Розкажіть.
Ну, тебе головне не показати тебе.
Я питаю, як, розкажіть, як доїть корову?
министр, господин Ляшко, господин Ляшко, покажите руками, как доить корову.
Розкажіть, будь ласка, як міністр сільського Савік, міністр сільського господарства не вміє доїти корову.
Руками покажите, покажите руками, покажите руками, как. Господин Ляшко, встаньте, идите сюда.
Що за міністр у сільськогосподарській країні? Я зараз покажу.
Встаньте, встаньте, сядьте, иди.
Що за міністр? Вставайте замість корови. Вставайте, я покажу. Вставайте. Вставайте, я покажу.
Коли він виходив у народ, це часто перетворювалося на справжнє шоу.
У людей немає за що ліки купувати, за що комуналку платити. Вони мільйони накрали, мільйони накрали. І вони вас вітають отут. Оця банда. Покажи, зніми туфлі. Зніми туфлі, покажи. Показуй туфлі, знімай. Давай, знімай. Знімай туфлі. О, бачите, бачите? Знімай туфлі. Туфлі знімай, я сказав. Знімай туфлі. Покажи людям туфлі. Знімай, покажи туфлі, знімай.
Ось як він відреагував на вирубку дерев.
Ви зрізали 150 дерев.
Да.
Сволочі ви. Сволочі, подонки кончені. Подонки, блядь. Ганьба. 150 дерев, ти підарас, блядь, їх сажав ці дерева.
А он сажал, он сюда приехал.
Ти їх сажав, блядь.
Він часто сварився з тодішньою міліцією.
Подивіться, скільки там дітей стоїть і жінок у тих пробках. А ви стоїте, смієтеся. От, гляньте на цих паразитів. Оце така міліція. Я 2 години отам розсмоктую цю пробку, вони стоять руки в брюки і стоять, дивляться, весело їм.
Ще одна крилата фраза від Олега Ляшка.
Що ти, жирний, отут пхаєшся? Чого ти пхаєшся?
Ляшко боровся з незаконними залами гральних автоматів.
От, ганьба. Відійшли, щоб нікому не зашкодило.
По екрану. О, виграші видає.
А з цим відео продовжують робити меми і досі.
Відкривай, у тебе ключ. Давай відкривай. Тоді хто ти такий? Показуй документи. Покажи документи, хто ти такий? Документи, я сказав. Я депутат Верховної Ради. Хто ти? Показуй, де ключ. Відкривай. Хто ти такий? Покажи документи. Що ти в дворі робиш? Це режимний об'єкт. Показуй документи. Документи показуй. Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав. Я вимагаю, щоб ти припинив порушення законності. Те, що ти зараз робиш, це кримінал. Показуй документи. Це режимний об'єкт. Ти не міг сюди попасти просто так. Ключ. Де ключ? Стій, бо будем битися, блядь, я тобі покажу. Я сказав, документи і ключ. Почув чи не почув? Стій, я сказав. Ага, тобі вже погано, да? Ти хочеш побитися? Викликайте швидку. Ах ти подонок. Іди сюди.
Він часто називав депутатів скотиняками.
Ви гірше Януковича, скотиняки! Виключи своїх депутатів, які не ходять на засідання Ради. Звільніть їх, мандати заберіть. Приведіть тих, хто буде працювати. Досить дурити українців, скотиняки.
А як ви ставитеся до Олега Ляшка? Напишіть свою думку в коментарях.